Всіх вітаю! Сьогодні у мене незвична локація для зйомки відео. Я знімаю на кухні, і тому ви можете чути, можливо, звук холодильника поряд, але <laughs> не можу нічого зробити з цим. Маю надію, що мій голос ви будете чути найголосніше. Отже, також можуть бути якісь звуки ззовні, тому що у мене просто відчинені вікна і, можливо, будуть звуки транспорту з вулиці. Ну, на жаль, у мене інших умов на даний момент немає. Отже, я вирішила зняти підсумкове відео за останні півроку. Це тег, який зараз іде вже протягом місяця англомовним ютубом, і це вже другий рік підряд, коли цей тег роблять англомовні тароблогери, де вони підводять підсумки своєї тарологічної практики, так би мовити, за останні півроку. Минулого року я так і не спромоглася зняти, цього року намагатимусь. Отже, одразу до питань. Колода, з якою ви працювали найбільше у 2024 році, от до сьогоднішнього часу. У мене цей рік був роком марсельського таро. Розпочалося все десь у лютому з прочитання книжки з марсельського таро, яку я не планувала читати. Так склалися обставини, і тому більшу частину року я працювала саме з цією колодою. Це Таро Марії Сілії, видання US Games. Купила я її десь в кінці 2020 року. Сам процес вивчення марсельського таро іде доволі складно, і виявляється, що це, ну, як на мене, виявилося, що це доволі складна <laughs> система, саме тим, що є різні підходи до вивчення марсельського таро, до трактування карт, і особливо в мене проблеми з непромальованими цими молодшими арканами, тому що я не можу поки що визначити для себе, за якою системою мені до них підходити. З промальованими картами все набагато простіше. Це, як знаєте, коли ти вивчив англійську і потім вчити французьку легше. Ну, от для мене, якщо Вейт – це англійська, а, наприклад, Кроулі – це французька, то Марсель для мене як китайська мова, і важко мені дається її опанування, але дуже цікаво, тим не менше. Тому, як не дивно, до цієї колоди я зверталася найчастіше. Не можу сказати, що в мене прям значний прогрес з марсельським таро, абсолютно ні. Трошки прогрес є, але я не опускаю руки. Поки що тимчасово у мене процес вивчення на паузі, але я ще повернусь. Нова колода, яка яку ви додали до своєї колекції в 2024 році. Загалом це не нова колода, це Slow Tarot, повільне таро. Це вже друге видання. І ця колода завжди відповідала всім моїм вимогам до колод Таро. І чомусь я не купувала її доволі давно. До речі, я можу помилятися, але, по-моєму, в першому виданні на коробочці не було цієї жіночки на дереві. І коли я десь влітку минулого року зрозуміла, що цієї колоди... А чого це в мене так все? Що цієї колоди немає в продажу і що перше видання розпродане, я якось почала хвилюватися. І не було зрозуміло, чи планується перевидання цієї колоди. І я зрозуміла, що якщо у мене не буде можливості її купити, я прям жалкуватиму. Тому коли восени минулого року, по-моєму, в кінці десь осені минулого року, я почула, що галерея, яка робила перше видання цієї колоди, робить друге. Я була така щаслива, і <laughs> я одразу ж цю колоду придбала. Прийшла вона мені вже в 24-му році, по-моєму, десь в січні. Я була дуже щаслива і, отримавши цю колоду, єдине, що я думала, чому я не придбала її раніше. Вона дуже класна, сучасна, при цьому це масляний живопис, тобто це все, що я люблю. Дуже вона зрозуміла, вона не потребує насправді якоїсь там додаткової літератури. Цю книжечку я навіть не знаю, чи я відкривала, чи ні. Тут, по суті, немає особливих пояснень того, що зображено на карті, але тут дуже промовисті образи, тому додаткових пояснень вони не вимагають. Найбільш очікуваніша колода, яка була видана цього року. Для мене це Таро Відлунь Анни Турян. Анна почала працювати над цією колодою ще в 2019 році, і протягом її роботи над цією колодою вона видала чорно-білу свою колоду Таро Прірви, Таро of the Abyss. Вона видала, вийшла в світ колода ще одна авторська, яка, до речі, скоро теж виходить в мас-маркет, Moonstone and Earthflesh, ну як скоро, можливо, наступного року. Вона також видала парочку оракулів, чи один оракул? Ну, один точно вона видала. Вона ще також видала артуріанську колоду з французьким видавництвом, тобто в неї були в художниці в цієї додаткові проекти, над якими вона працювала, і часу на створення власної колоди в неї не було. І вона нарешті її, по-моєму, завершила лише минулого року, і цього року вона оголосила передзамовлення, і десь на початку року, і чи минулого року це вже було? Так, минулого року. І на початку року я отримала цю колоду. Але ця колода, не дивлячись на те, що авторське видання вже розпродане і повторювати його видання Анна не буде, буде мас-маркет видання цієї колоди в видавництві US Games, планується воно на наступний рік. В ідеалі я хочу зняти детальний огляд цієї колоди з авторськими нотатками стосовно образів, але щось прогнозувати я не хочу, тому що ви бачите, які у мене є паузи з викладенням відео на канал, тому я дуже чекала цю колоду, я дуже рада, що я її маю, і стосовно мас-маркет видання я подивлюся, наскільки воно буде відрізнятися, якщо воно буде відрізнятися від авторського, і не знаю, можливо, його придбаю, можливо, ні, я ще не вирішила для себе. Але для мене всі роботи Анни Туріан, саме як художниці, вони варті того, щоб їх придбати, просто заради їхньої художньої цінності. Але окрім цього, в Анни дуже цікаве бачення образів арканів, не дивлячись на те, що вона не є професійним тарологом, але тим не менше я взагалі <laughs> схиляюся до думки, що найбільш мої улюбленіші колоди – це колоди, які пишуть скоріше митці, а не професійні тарологи. Наступне питання. Наступне питання – найбільше розчарування. Це був кікстартер минулорічний, по-моєму. Називається ця колода Таро Аврори. І це марсельська колода, мала бути марсельська колода. Ну, в описі до кампанії Kickstarter було пояснення, що це має бути марсельська колода, і дійсно вона, ну, марсельська в плані саме оцих молодших арканів. І молодші аркани тут, мені здається, реально дуже-дуже гарні. А ну-ка, дайте. Ось, дивіться, які класні мечі, просто шикарні. Або, наприклад, жезли. Або де пентаклі у нас? Ось пентаклі.
Просто шикарні. Мені подобається якість цих карт, мені подобається оцей такий текстурний картон, на якому видані карти. Я, чесно вам скажу, не дуже в захваті від стилю цієї художниці. Вона, до речі, на момент, коли ще був цей кікстартер, вона ще жила в Греції. Зараз вони, по-моєму, кудись в Скандинавію переїхали з чоловіком. У мене була вже її колода, і через те, що там були жіночі образи, я з нею не спрацювалася, я її продала. З цією колодою подібна типу проблема, але я її брала в основному через молодші ці аркани, тому що марсельська система завжди була в мене в планах на вивчення, і я знала, що рано чи пізно я буду вивчати марсельську систему. Традиційні марсельські колоди я терпіти не можу, тому я завжди розглядала якісь сучасні колоди. Ця колода стосовно промальовки старших арканів до Марселя не має <laughs> ніякого відношення. І я великі надії покладала на книжку, яка йшла до цієї колоди, тому що мені книжка навіть була в чомусь більш цікава, ніж сама колода. І от книжка була дуже великим розчаруванням, не дивлячись на те, що в книжку вони вклали немало грошей, але в книжці молодші аркани – це просто Вейт. І я взагалі не бачу сенсу, навіщо <laughs> розписувати значення. Ну, тут промальовка в стилі марсельського таро, тобто 10-й келих отак горизонтально, якби виливається на 9 келихів знизу, хоча зазвичай цей келих дивиться в цей бік, але це не важливо. Навіщо просто списувати вейтівський символізм? Є, знову ж таки, декілька різних принципів, за якими читається Марсель. Ну, хоча б принцип тоді опишіть, або різні принципи. Ну, просто переписувати значення Марселю. Ну, коротше, оця книжка — це було повне розчарування. Хоча вона, бачите, зроблена дуже якісно, і тут після кожного аркану є сторіночка для власних нотаток, але <laughs> у мене навіть вже з'являються думки продати цю колоду, тому що якось, не знаю, з книжкою разом. Тому що, ну, від старших арканів я не в захваті, але я знала, що я буду саме такі старші аркани мати, і карти двору також, вони теж, ну, не про Марсель, це дуже авторське бачення. Коротше, я ще не знаю, я не вирішила, що я робитиму саме з цією колодою. В продажу зараз є видання цієї колоди без цих синіх акцентів. Це, по-моєму, був лише кікстартер, ну, ексклюзивна от така версія колоди, наскільки я розумію. Ну, коротше, не знаю, що з нею поки що робити, поки що лежить, хай поки полежить.
Найбільше здивувала. Так, найбільше здивування. Найбільше здивування – це марсельська також колода, яку я придбала на початку цього року. Називається вона Pips Peak, це видання минулого року. Я про цю художницю знаю доволі давно. Тут бачите, скільки всього було додаткового. Це стікери йшли також. Це додаткові карти. Ну тут, по-перше, взагалі в цій колоді, якщо подивитись, якість просто шикарна цієї колоди. Подивіться на цю коробочку, подивіться на самі карти. Тут є оці металізовані деталі, це додаткові карти, які йдуть. Їх, по-моєму, 5. Ну, я ними не користуюся, я їх відклала, тому що, дай мені Боже сил вивчити Марсель. Ось тут є МБК, і в цій МБК авторка, вона не дає там, не розписує значення кожної карти, але хоча б вона дає приблизну методологію, як читати Марсель, за що я їй дуже вдячна. І ось саме так виглядають карти. І в цій авторки є колода вейтівська, саме в такому стилі. І от оцей її стиль я взагалі не сприймала, допоки я не побачила в інстаграмі, я на неї навіть не підписана була. Я побачила зображення от якихось оцих непромальованих арканів в цьому її такому, ну, яскравому стилі. І я подумала, боже, так цей стиль, він просто створений для того, щоб <laughs> ним намалювати марсельську колоду. Я просто закохалася в ці образи, і насправді для Марселю, мені здається, цей стиль ідеально підходить. Карти також шикарної якості, це такий трохи текстурний картон, він дуже класний, він тонкий, але він прям такий, знаєте, от якість як покерні карти, тонкий, але він, ну, тримає форму, ну, тобто він прям ідеальний картон, ідеальна взагалі якість виробництва. І сама авторка, вона дуже легко виходить на контакт, якщо якісь є питання, вона відповідає швидко, вона відправила цю колоду, і вона навіть вартість колоди вказала, по-моєму, $20 <laughs> для того, щоб податок був менше платити, тому що в Європі ми тут платимо за все податок, і в нас в Греції він 24% від вартості покупки, тому це значна сума зазвичай. Тому для мене це було найбільше здивування, що в такому стилі колода мене просто закохала в себе. Наступна Deck Crush, ну це типу колода, в яку ви закохалися. Так, ось. Цю колоду я придбала Давненько вже придбала. Називається вона «Закон тяжіння», Law of Attraction. Немає у мене коробки. До речі, це видання було... Зараз ця колода є в продажу, видання Lo Scarabeo. Продається вона в маленькій такій коробочці, ну, звичайній, отакого формату. Але було ще видання Lo Scarabeo більш старе, з книжкою. І оце в мене видання з книжкою, коробки вже тої великої немає. Книжка в мене лежить, книжка не дуже вдала, до речі. Але мені дуже сподобалися деякі образи на цих картах. Вони не канонічні, є дуже багато відхилень від Вейта, хоча за основу, по-моєму, бралася вейтівська система. Але дуже вдалі образи, наприклад, король мечів, викладач університету, але подивіться на його вираз обличчя, на його зовнішній вигляд. По-моєму, це ідеальний король мечів. 21 аркан, Всесвіт, смерть, двійка мечів. Ну, образи тут дуже цікаві, і я минулого року користувалася цією колодою. Цього року менше, тому що інші колоди привертали більше уваги до себе, але трійка мечів абсолютно не канонічна, вона про <laughs> просування вперед. Тут більше нумерологічний аспект трійки, але все одно. Цікаво вона дуже відповідає, доволі комунікабельна, якщо можна так сказати, ця колода. Єдине, що мене трошки так здивувало, це якість картону. Він прям не скарабеївський. Дивіться, яка вона товстенька. Зазвичай скарабеївські колоди тонші. А ця, крім того, що вона товща, вона ще якась... Коротше, карти не ковзають одна проти одної, вони прям так підлипають. Тому це було трошки дивно <laughs> побачити саме таку якість картону, ну, то вже деталі. Тому так, така незвична колода, але в нас була непогана з нею співпраця, я до неї хочу повернутися, теж подалі хотілося б зняти на неї огляд, але не можу нічого обіцяти. Улюблена карта Таро. Ну, щодо карти, повернуся знову до цієї абсолютної симпатяшки. Я би не сказала про улюблену карту. Улюбленої карти у мене якби однієї прям... Ну, улюблена карта у мене взагалі це відлюдник. Я так навіть свій канал <laughs> назвала. Але актуальною для мене була карта «Закохані». І це карта, яку я, от енергію цієї карти я почала відчувати ще з початку 23-го року. І перестала відчувати я її десь, ну, може, місяці півтора-два назад лише.
І це доволі важка енергія для проживання, і було доволі багато подій в житті <laughs> за цією картою. Саме не в аспекті, і чому саме марсельська карта гарно ілюструє цю енергію, тому що я проживала цю карту саме в енергіях вибору. Вибору, обирання між і між. І якщо це відбувається постійно, регулярно протягом певного часу, це доволі виснажливо, я маю вам сказати. Не дарма, ну, в «Золотій зорі» співвідноситься ця карта з вісімкою, дев'яткою, десяткою мечів. Тобто це карти такого максимального інтелектуального напруження. І це дійсно так. Ох, втомилася я від цієї карти. Далі. Колода, яка робить вас щасливою. Ну, можна це сказати і про цю колоду, але ж не буду ж я одну і ту ж колоду показувати. Я придбала колоду, яка в мене вже була раніше, Петра Кей Таро. Минулого року я робила замовлення на якомусь сайті, і там була не дуже дешева доставка, і от, <laughs> щоб хоча б якось її виправдати, там у них була от ця колода, я вирішила її взяти. Цієї весни у мене вперше, мабуть, за всі роки вивчення таро було бажання просто мати, ну, взяти в руки якусь колоду і попрацювати з колодою, яка дуже є яскравою, кольоровою. У мене до такої категорії відноситься і Стар Таро, Зоряне Таро, видавництво Шифр, а також, ну, це, мабуть, найяскравіша колода, яка в мене є, і фарби якої я просто обожнюю. Фарби, кольори. Я вважаю цю колоду кроулянською, хоча авторка, художниця стверджує, що її можна читати як вам завгодно, але, на мою думку, це кроулянська колода. І я дуже отримала велике задоволення навесні, коли я змогла її дістати, і певний час я провела з нею, просто тому що мені <laughs> потрібна була якась кольорова терапія. Тому так, це колода, яку я люблю. Це колода, яка може бути просто навіть мистецьким артефактом моєї колекції. І навіть якщо я не буду з нею працювати, мене це абсолютно не засмучуватиме. Єдине, що мене трошки напрягає, це оця величенька коробка. Це отак вона продається. І туди вкладають оцей поролон, щоб він заповнював непотрібний простір. Ну, я зміню цю коробку, треба буде зробити якусь домівку для цієї колоди обов'язково, але поки що нема на це натхнення. Далі, найгарніша колода цього року. Я думаю, що це був оракул Old Ways Magic Oracle. Це можна перекласти як оракул магії, старої магії або магії старих. Ну, це не way тут це не про шлях, це скоріше про метод. Ну, коротше, стара, стара магія. Зараз мені нічого розумнішого не приходить на думку. Ця колода була перевидана, це авторське видання, але це доволі недороге авторське видання. Я про цю колоду знаю вже давненько, але перше видання їй було 36 карт, тому, ну, просто не було варіантів, щоб я її придбала, тому що <laughs> у мене є певна, розвинулася у мене така певна фобія проти колод, які, особливо оракульних колод, які мають менше 40 карт. Ну, просто я не розумію, звідки цей дивний стандарт на таку кількість в оракулах. А цього року вийшло доповнене видання, тут 50 карт, і вже це була цікава пропозиція. І тут іде така невеличка книжечка, пояснення буквально от маленьке на одну сторіночку. І це також колода, яка може жити в моїй колекції як мистецький об'єкт. І я думаю, що я не буду особливо переживати, якщо я не зможу нею користуватися. Хоча я використовувала її декілька разів для розкладів. У мене останні роки якось з оракулами не дуже складається. Ну, якось вони відійшли на другий план. Але все ж таки іноді я залучаю оракули до своєї роботи. І я робила декілька розкладів на цій колоді. І ви знаєте, вона, як не дивно, говорила в унісон. Я останнім часом через те, що, ну, рідко використовую оракули, залучаю по декілька оракулів на один розклад, наприклад. І що я помітила, що дуже часто відбувається так, що з різних оракулів виходять карти, які мають дуже подібне значення. І дуже цікаво, ну, споглядати такий <laughs> колективний голос різних колод. І ця колода також вписалася в цей хор. І в неї така якість пластикова. У мене вже є колоди в такій якості, і от чомусь саме це всі колоди з Великобританії. Можливо, в них там є виробник, який саме в такій якості виробляє ці колоди. Тому що, наскільки я знаю, інші дві колоди, вони вироблялися в Великобританії, саме не в Китаї. Тому, можливо, це якась їхня фішка.
Ну, ось це, мабуть, одна з найгарніших колод. Так, ну це я вже потім я її складу. Далі. На яку колоду очікуєш до кінця цього року? І яку плануєш придбати? Ну, очікую я на кікстартер минулого року, який мав прийти до мене ще в кінці минулого року. Це Таро вікторіанських фей, але з виробництвом цієї колоди виникли певні проблеми. І буквально от сьогодні я отримала останній апдейт від авторів цієї кампанії. І вони пишуть, що їм треба буде міняти видавця, тому що кольори на картах виходять абсолютно неадекватні, а карти – це головний продукт цього набору. Там в наборі дві колоди, по суті, стандартного і карманного формату, книжка, сама коробка, в якій все це буде, і, по-моєму, ще ну, ця, як вона називається, Tarot Cloth, ну, скатертинка під карти. Тому їм треба обов'язково, щоб карти вийшли в нормальному кольорі, і саме з передачею кольорів на картах є проблема. І останнє питання: якою колодою ви ще не користувалися, але з якою ви хочете попрацювати цього року? Для мене такою колодою є <clears throat> моя старенька колода Medieval Scapini, це таро Луїджі Скапіні. Коробка десь у мене лежить, ну це не важливо. Це доволі відома, доволі стара колода. У мене є також книжка до цієї колоди. І книжку я вже, ну от, я прочитала всі вступні статті і підійшла от саме до старших арканів. І тут вже я зупинилася, тому що далі треба бути, до речі, це так пожовтіла в мене ця книжка. Далі буде треба вже, мабуть, робити якісь нотатки, тому далі вже з ручкою буду там сидіти і робити собі ці нотатки. Але дуже я хочу попрацювати з цією колодою. Я взагалі минулого року прийшла до висновку, що я, мабуть, є поклонницею, такою прям шанувальницею творчості Луїджі Скапіні, хоча навіть в той період, коли я купувала цю колоду, я її більше з цікавості купувала, а не з захоплення, наприклад, стилем автора. Але в мене вже 4 чи 5 колод авторства Луїджі, і я так думаю, ну це вже прям я, можна сказати, Фанатка <laughs> стаю його творчості. Я не дуже люблю цей середньовічний стиль, але от саме у виконанні пана Луїджі є тут певні деталі, в нього певний є також гумор такий своєрідний, який він передає в картах. Ну, в старших арканах цього не дуже помітно, це в основному передається в молодших арканах. Не у всіх, але в деяких. І мені це дуже подобається, знаходити оці маленькі натяки на якісь цікаві цікавинки, цікаві образи, там якісь посмішки такі, знаєте, лукаві, якісь там жести цікаві. Ну, є в нього свої такі фішечки, які дуже цікаво знаходити в картах. От подивіться, скільки емоцій, скільки різних героїв. Ну, цікава мені ця колода. У мене є один розклад, зроблений на цій колоді, але він не розписаний, і мені цікаво до нього повернутися, вже прочитавши книжку, і нарешті зрозуміти, що там до чого. Я іноді таке роблю з новими колодами, роблю на них який-небудь складний розклад, для того, щоб мотивувати себе покопатися в цій колоді, подивитися, розглянути ці карти, почитати книжку до колоди, і дуже часто це спрацьовує. На цьому все. Дякую вам за увагу, якщо ви це витримали, і маю надію, що до нових зустрічей.